У неділю 10 грудня в Україні буде хмарна погода з періодичними опадами. Під час опадів можливе налипання мокрого снігу та ожеледиця, прогнозує відома українська синоптик Наталка Діденко. Тумани будуть бродити. Видимість погіршиться до 200-500 метрів, попередила вона. Надалі в Україні переважатиме хмарна, але переважно плюсова погода. За прогнозом Діденко, температура повітря 10 грудня вдень коливатиметься від 3 морозу до 2 тепла. На півдні +2, +5, а в Криму і на півдні Одеської області до +8 градусів. Як додала синоптик, у Києві 10 грудня очікується хмарна волога погода. Дуже слизько, оскільки вночі ще від 2 до 4 морозу. Вдень передбачається близько нуля. Раніше УНІАН писав, що за прогнозом Діденко, з 11 грудня в Україні очікується потепління відлига, а в суботу-неділю опади ймовірні тільки на сході України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.